Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І продовжуйте молитися за нашу країну, за наших воїнів во ім'я Ісуса Христа. Збережи нашу країну і зруйнуй всякий план диявола на нашу країну. І, Господи, даруй Україні найкращі благословіння, даруй, Господи, найкращі благословіння українцям та тим людям, які дружать з Україною, які люблять Україну, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже важливу тему, як таємниця Різдва Христового. Що коли було народження Ісуса Христа, і він тоді, Ісус Христос, ріс, і тоді він, коли прийшов його час, він почав проповідувати. І його там запитували, що хто ти такий, що ти в тобі там біс. І Ісус Христос говорив, що я і Отець одне, і якщо ви любили би мене, то би ви, якби ви мене знали, точніше, то би ви знали батька мого. А так ви не знаєте ні мене, ні батька мого. Ось це все говорилося, що Ісус Христос і Бог – це один і той самий Дух. Ось, і таким чином відбулося, що диявол і біси, вони не розпізнали, хто такий був Ісус Христос. І вони його розіп'яли. І коли вони його розіп'яли, то вони зробили саму найбільшу помилку в житті. Оскільки, коли вони його розіп'яли, то він духом спустився в пекло і забрав ключі смерті та пекла у свої руки, тобто відібрав в диявола владу. І зараз вся влада знаходиться в руках Ісуса Христа. А диявол, смерть та пекло, вони потерпіли пораження, і диявол був висміяний своїм обществом. Ось і тому таємниця Різдва залишається в таємниці, що таємниця ця дана для церкви, оскільки Різдво Христове, церква – це є таємниця. Ось, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Апокаліпсис Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.